Вміти виготовляти ось таку красу і мати з цього гроші – різні речі. Однак усе це можна поєднати. Головне – бізнес-ідея і креативний партнер, який не поступається тобі у трудоголізмі.
Не дивлячись на те, що цей бізнес видається досить простим, він насправді надзвичайно складний, тому що є фінансова його частина, є його частина по роботі з клієнтами, є частина по промо. І, звичайно, все це передбачає те, що ти ще це робиш сам руками.
І без надійного партнера якась із цих частин не працюватиме.
Можливо, в фінансовому плані, тому що ми тільки почали, не так добре, як хочеться, але я вірю і ми віримо в те, що в майбутньому все буде дуже добре.
Безпосередньо в магазині майстерні працюють тільки Аліна з Тетяною, однак
Є ще люди, які працюють з нами на так званому аутсорсингу, коли ми віддаємо замовлення, які маємо, на сторону майстрам, яких ми попередньо перевіряємо на якість їх робіт.
таких майстрів наразі близько п'ятнадцяти. Налагоджена співпраця із кількома великими інтернет-магазинами, які дають додаткові замовлення.
Гроші, які ви вкладаєте в цей бізнес, вони не мають бути останні, і навіть це не передостанні гроші з родини. Цей бізнес не окупиться навіть перші півроку. Хоча нам, хочеться поплювати через ліве плече, вдалося вже на другому місяці роботи вийти в плюс.
Роботи майстрів жінки не викуповують, а беруть на реалізацію, оскільки важко спрогнозувати, що саме буде затребуваним серед покупців.
В нас дуже мала націнка порівняно з київськими цінами, от, власне, в чотири рази менше, ніж в аналогічних от магазинах. І, власне, напевно, це і підкуповує майстрів, тому що вони розуміють, що в нас швидше продасться ця прикраса.
Найбільше коштів зараз витрачається на промо і ресурсну базу. Всі речі зроблені з якісних дорогих матеріалів.
Щоб відкрити таку майстерню, як ви зараз бачите, нам знадобилося три тисячі доларів. Для податкової, я скажу, що ми їх чесним шляхом заробляли довгі роки.
Для того, щоб розвиватися, і це дійсно був бізнес, який приносив би тобі якісь гроші на життя, це кожен місяць, а то й тиждень потрібно шукати нові ідеї, які б вражали людей.
І, здавалося б, найпростіше – оренда приміщення виявляється найскладнішим.
Є сенс знімати дороге приміщення в гарному престижному районі, центр міста це має бути обов'язково, відкрита вулиця, прохідна і бажано туристичний маршрут, тоді це буде окуповуватись.
Кожну нову річ Аліна з Тетяною фотографують і одразу викладають у соцмережі та на сайт.
Потрібно їздити і по виставках, щоб показувати і свій бренд, афішувати, власне, рекламувати, і виходити на міжнародний ринок. Там попит набагато більший на такі речі.
А ще для успішного ведення бізнесу необхідна родинна підтримка, яка у наших героїнь, певна річ, є.